Шановні друзі, ми зараз з вами перебуваємо в центральній історичній частині міста на Володимирській сім. Це доволі символічний будинок, тому що ще з дев'ятсот сьомого року тут розташовано був навчальний заклад, комерційне училище. І по великому рахунку оці спадковість освіти зберігається і донині. В дев'ятсот сьомому році тут почав працювати відомий письменник Нечуй Левицький. Трошки пізніше згодом тут викладали Дорошенко, тут викладав Огієнко, відомий книгознавець. Тут були чудові спеціалісти не тільки з гуманітарної галузі знань, а й, звичайно, з технічного напрямку. І ця спадковість поколінь, освітні програми, вони збереглися і донині. З п'ятдесят четвертого року тут розташований поліграфічний інститут, тоді ще Української академії друкарства, чи тоді він називався Український поліграфічний інститут імені Івана Федорова. В цьому році ми починаємо набір на нову спеціалізацію, яка називається медиаменеджмент. Чим це обумовлено? Справа в тім, що наша галузь, видавничо-поліграфічна галузь, вона органічно інтегрована в мас-медійний простір. І безперечно, що нам треба поширювати можливості наших спеціалістів з галузі економіки в площині розвитку, управління, адміністрування мас-медійних ресурсів. Звичайно, що ця справа нова, але нова вона певною мірою у нас. Має певний досвід організації медіаменеджменту західний світ, зокрема Польща, Німеччина, Англія.
Безперечно, що перспективними є ай ті-технології. І наш, нов, наша нова спеціалізація на кафедрі, вона є безпосередньо пов'язана з медіаменеджментом і безпосередньо пов'язана з інноваційними інформаційними технологіями.
В чому сутність медіаменеджменту? Сутність медіаменеджменту полягає в тому, що наша галузь в даному разі формує на, спрямована на формування цілісного медійного продукту, на його створення, організацію, управління і розповсюдження.
Сказати однозначно, що це виключно теоретична підготовка – ні. У нас є також проект ай ті Arts, започаткований, де здійснюється навчання технічної грамотності, гуманітаріїв в тому числі. І безперечно, що це буде самоосвіта також. У нас проводяться програми міжнародних стажувань. Деякі студенти вже вступили в магістратуру після нашого бакалаврату. Йдеться про Польщу, йдеться про Канаду, де дипломи наших випускників були визнані.
Деякі з наших колишніх випускників бакалаврів вже влаштувалися на роботу в Google, тому що йдеться про те, що диплом ка пе і визнається, цей диплом є брендом.
Крім того, окрім навчання, впи пропонує цікаві поїздки за кордон. Зокрема, за рахунок співпраці з різними міжнародними інституціями, ми відправляємо групи студентів в такі провідні країни світу, як Франція, Німеччина, Польща, країни Прибалтики. Вони мають змогу відвідати в якості освітньої поїздки провідні університети світу. Зокрема, от цього року в нас їде група студентів, які відвідують Вищу школу техніки економіки в Ляйпцигу. Вони відвідають Вуппертальський університет та найбільшу виставку поліграфічну, яка існує в світі та проводиться раз в чотири роки, це Друпа.
Шановні абітурієнти, зараз настав час вам зробити вибір. Це дуже важливий вибір. Важливо вам тут не помилитися, тому що від цього залежить ваше майбутнє. Майбутнє – це за новими креативними спеціальностями. Але ці спеціальності мають традиційну основу, вони мають свою історію. Саме таким є спеціалізація медиаменеджмент. Прошу вас визначитися. Ми будемо раді бачити вас у себе.